Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати надзвичайно смачний суп – кабачковий крем-суп. У моїй сім'ї полюбляють, і я часто готую гарбузовий крем-суп. Я подумала, гарбуза немає, є кабачки. А чому цим не скористатися і замість гарбуза не взяти кабачок? Подумала, подумала і зробила. І ви знаєте, я не пожаліла про це. Це вийшов напрочуд смачнющий суп. Приєднуйтесь, будемо готувати разом. В кастрюлю наливаю необхідну кількість води. Ставлю на плиту і запалюю вогонь. Відправляю сюди порізану картоплю. Коли закипіла картопля і утворилася на поверхні піна, збираємо її ложкою. Після того, як картопля проварилася до напівготового стану, відправляємо до неї кабачок порізаний. Розмір порізаних кубиків картоплі і кабачка тут не має принципового значення, тому що ми це все будемо блендерувати. Сковорідку ставимо на вогонь, наливаємо олії і сюди даємо порізану цибулю. Її будемо пасирувати до напівготовності.
Тим часом на дрібній терці натираємо помідори. Не забуваємо час від часу помішувати цибулю. Коли вона стала уже такою напівпрозорою і напівготовою, додаємо до неї потерту моркву. Знову все це гарно перемішуємо і будемо смажити до готовності цибулі і моркви. Коли ж процес смаження доходить уже до кінця, додамо шматочок масла. Тепер ви можете додати свої улюблені спеції. Я ж додаю солодкий мелений перець та куркуму. Перемішаю це все гарненько і нехай воно покипить ще трошки. В кінці додаю ще потерті помідори. Перемішаю і нехай засмажка наша ще трошки просмажиться. Готову засмажку додала у кастрюлю до кабачків і картоплі, які вже доварюються, солю і додаю свої улюблені прованські трави. Що вам додати, це на ваш розсуд. Можете і італійські трави додати, і лавровий листок, перець, що тільки бажаєте ви і що вам подобається. Дрібно нарізаю ще пару зубків часнику. Всі інгредієнти, які входять до складу супу, вже готові. Додаємо тоді попередньо натертий на терці плавлений вершковий сир. Перемішаємо його у кастрюлі, щоб він розплавився. Густину супу, друзі, будете регулювати самі. Мені видається, що мій трошки зарідкий, тому частину бульйону я звідси заберу. Тепер у кастрюлі весь суп проблендерую. Після блендерування виявилося, що весь бульйон, який забрала з супу, треба назад повернути. Кастрюлю уже з крем-супом повернула на вогонь. І тепер до нього додаю ще дві-три ложки сметани. Сметаною суп повинен ще покипіти дві-три хвилиночки. При цьому будемо постійно помішувати, бо тепер суп може дуже швидко пригоріти. Ось така густина супу мене задовільняє. Але якщо вам видається, що він загустий, то ви можете сюди долити кип'ятку. І буде такий, який ви хочете. Суп готовий. Виключаємо його і, звичайно ж, будемо ним смакувати. Уже готові і сухарики, які сушилися у духовці при температурі сто шістдесят градусів при напіввідкритих дверцях духовки.
Оцей заворожуючий процес наливання супу. Вже так і хочеться його скуштувати, бо запах такий неймовірний на кухні. Перед тим, як засушувати сухарики, ви можете додати до них будь-яких приправ. Я ж додала тільки оливкової олії. Зверху посипемо зеленню петрушки і можна подавати до столу. Друзі, це так смачно, ви обов'язково повинні приготувати цей суп. Ця чудова страва дуже бюджетна. Крім двох ложок сметани і двох плавлених сирків, у нас практично все це є на городі. То чому б нам не скористатися цим і не приготувати такий вітамінізований суп? Кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, підписуйтеся, заходьте до мене на канал, пишіть коментарі, на які чекаю і на які з радістю і любов'ю відповім. Буду вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. А якщо ж ви прийняли рішення підписатися на мій канал, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Готуйте! Смачного вам! Бувайте здорові! До нової зустрічі! До нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!